Вітаю, шановні! Подивіться, ось космея, або в нас називали пулькачі. Оце вже я не чіпаю, хай насіння мені дасть, бо дуже гарне листя тут. Найкращий кущик з отаким різним листям. І це йду від гаража, дивлюся, щось біліється. Ну, ви подивіться. Ви бачите цю красуню? Я думала, тут один кущик. Ну, кругом червона, бачите, оця така. Аж дивлюся, ось вона. Ну, гарно, приємно здивувала. Теж буду насіння брати і подивіться на цей горошок. А запах тут такий, духмяний горошок. Ой, запах дитинства. Але в нас був такий різнокольоровий, різнокольоровий. А це один такий колір. Бачите, на фоні неба. Дуже гарно. Краса.